Як у вас вдома, холодно чи тепло? У мене вдома котел, ми його відключили сьогодні на півдня, а це я щось ввечері на ніч підключила знову. Але давайте до вечері. Хто мене дивиться уважно, той знає, що в мене обід сьогодні був о вісімнадцятій тридцять. Супчик я поїла без хліба. І оце я думаю, чи вечерять мені, чи не вечерять, коли обід у мене був о вісімнадцятій тридцять. Я вирішила, що я собі десертик з'їм. Тим більше я його купила. Купила собі, кажіть правильно, виправляйте мене, пишеться мочі, не дуже приятно, да? Читається, ну, у нас всі називають це моті. Традиційний японський десерт, тістечка моті, хоча пишеться мочі. Так, в общем, купила, називається «Спасибо, що син тут був», попросила: Міша, натикай. Ось, ось так це було. В общем, син мені натикав. Оце близько ста п'ятдесяти гривень, оцей пакетик, в якому сто двадцять грам. Це, ну, якщо кілограм оцих тістечок, то це десь тисяча гривень. Ну, знаєте так, прилично. В общем, нічого не понятно. Понятно, що сто двадцять грам, що зроблено у Тайвані і що начинка тропічні фрукти. Все, все. А, дуже мало калорій. Ось, бачите, сто калорій. Ага, і open here, це я понимаю. Откриваємо і пробуємо. Хтось пробував тістечка моті? Я колись в Одесі, навірно, пробувала моті, але я не поняла, що це було моті. Я попробувала, якась фігня, а потім казали, що воно дуже дороге, а я його не доїла і викинула, і таке хоч іди в мусорку забирай. Зараз я таку помилку, уже пахне, не повторю. Я його доїм до кінця, навіть якщо він буде несмачний. Господі, попри те, що я простужена, мій ніс уже відчуває запах тропічних фруктів. Ну, оп, ой-ой-ой. Так, оце не їсти, я так понімаю. Oxygen Absorber. Ну, от оце ж, понімаєте, оце Oxygen Absorber. Це те, що вбирає вологу зайву. Отаке часто буває у ковбасках, у всяких е, снеках м'ясних. І на ньому ж не написано, ні, написано do not eat, Do not eat, ось воно. А решта ієрогліфами. Спасибо, хоча б англійською написали, що не їс, не їжте. Бо в мене подружка колись подумала, що це ковбаска, і до неї оце приправка, і чуть було не висипала на ковбаску. А то, що вона їхала в поїзді і було темно, вона сиділа на другій полці, голодна як собака, і їла оцю ковбаску, і спасибо, що вона цим не потрусила. В общем, оце дуже погано. Оце отаке дуже погано, коли його вкидають, бо возможні варіанти. Люди думають, що це не для того. За мої сто п'ятдесят, трошки менше гривень, я отримала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять цукерок. Кожна цукерка, походу, гривень сто п'ятдесят на дев'ять, гривень шістнадцять. Так. Ой, яке воно. Так. Ага, ось. Ось так виглядає кожна цукерка. Tropical Fruit Лічі. Давайте я зараз прочитаю. Я бігом загуглила, що я вам буду оцей. Так, в общем, що таке моті? Традиційна страва японської кухні, різновид японських солодощів. Тістечка виготовлені із спеціального м'якого і клейкого сорту рису. Це рис. Рис перетирають в ступі в клейку масу. О, ми таке теж вміємо. Коли рис переварить, то це майже моті, я так понімаю. Після чого надають форми. З рису зліпили, з рисової каші, перемеленої в блендері. Я вже готовлю, дівчата. На, зліпили кружочок і в нього запхали якусь начиночку. Так, ось, пожалуйста, ось в домашніх умовах. Я просто прочитаю, потім будемо пробувати. Що, які інгредієнти треба для того, щоб зробити в домашніх умовах оце моті? сто грам клейкого рисового борошна, двадцять грам крохмалю, так, цукрова пудра, молока, олія, масло, кокосова стружка. <laughs> Ну, рис, ну, рисове борошно, ну, рис, крохмаль, сахарна пудра, молоко, олія, вершкове масло, кокосова стружка. В принципі, смак понятен. Солодка рисова каша з начинкою. А, який смак у моті? А ну, інтересно. Е, тісто має характерний солодкий смак та со-, корисний склад, готовий десерт поживний, але не надто калорійний. В общем, є тістечко зі смаком лічі. Ми його відкриваємо. Хобана! О, ось воно, ось воно, наша радость. Хто мені казав, Таня, не тикай дуже в камеру, бо розмивається оцей. Не буду тикати. Аромат якийсь є. Такий ледве-ледве уловимий. Так, я його розрізаю. Хоп. Так, так. Спокійно. Воно ж клейке, я думала. Ось, ось яке воно всередині. Так. Вареннячко всередині. Вареннячко. Ось, отаке щось. Бачите? Щас я його попробую. А ну, в мене і кава готова.
На рисову кашу не дуже похоже. Досить безвкусна маса. Крем всередині смачненький. Давайте подивимося, з чим тут ще є. Passion fruit. Фруктова пристрасть. Оце мені надо. Це я попробую. Дальше манго. Ой, манго теж дуже люблю. Знову манго. Все, як я люблю. Знову манго. Ой-ой-ой, різноманіття. Passion fruit. Знову оцей пристрасний фрукт. Знову пристрасний фрукт. І знову манго. Ага, понятно, оце лічі одне єдине біленьке попалося. Хорошо. Я попробую пристрасний фрукт і манго, а решту вже ставлю домашнім, вони ж теж мають право попробувати. В общем, відкриваємо пристрасний фрукт. Ану, ану, пристрасний фрукт. Так, пристрасний фрукт. Оце воно таке на вид. Бачите, вже трошки репнуло, хтось його придавив. Розрізаємо. Так, і хоп. О, розрізали. Так, всередині нашого пристрасного фрукту. О, інтересно, боже, за що я віддала? О, оце якась начиночка така клейка. Я її назад покладу. Коротше, можна робити моті в домашніх умовах. Я вже поняла. Пробуємо пристрасний фрукт. Дівчата, пристрасть така слабенька. Ну, реально, тісто як варене, гливке, абсолютно не солодке. Ну і понятно, того в ньому мало калорій. А, я поняла, все. От я поняла, я ждала в голові, щоб у мене сформувалося. Тісто дуже похоже на желатин. На желатин, в якому трошки молока. От желатинове абсолютно нікакуще. Ну і всередині оцей пендюрочка варення. Давайте ще я манго попробую. І я вже готова казати вам вердикт. Даже пробуючи манго, вже готова вам казати, що, ну, купіть на всю сім'ю пачку. Попробуйте. Просто щоб оцей, складіть свою точку зору, що ви думаєте, щоб ніхто, знаєте, ой, я пробувала моті, а ти пробувала моті, а ти як лошара сидиш, бо не пробувала моті, а по факту воно ж фігня. Ну, вже з'ївши дві цукерки, я два тістечка, я розумію, що це фігня. О, манго багато начиночки. Отак, а ну, манго не підкачай, я дуже люблю манго.
От проблема в тому, що тісто нікакуще, як желатин з тонким, з тонкою краплею ароматизатора. І ти його їси, і, блін, не понімаєш, за що ти гроші віддав. Вареннячко це всередині, ну, люди, ну це ж вареннячко. Якби не було Tropical Fruit начинки, а була начинка вишня, то це ти їси желатин із вишневим варенням всередині. Ну, такое. Боже, що я вам можу сказати? У полтавських кафе, до речі, уже завозять моті власного виробництва. Ну, вже всі навчились їх робити. Чого вони такі дорогі? Питання. Якщо рисове борошно, воно набагато дорожче, скажімо так, від обичного борошна. І начинка, ну скільки тут цієї начинки, а ну скільки тут цієї начинки. За роботу просто з новим рецептом, за навчання людей, це ж треба пройти були курси виготовляння моті. Але купляйте разок на всю сім'ю, всі попробували, всі склали враження, що воно фігня. І можна далі купляти рисове борошно і байбарить моті із вишнею, моті з яблуками, моті з малино, малиновим варенням, бо це інтересно. От знаєте, це таке щось інтересне, як міні-желатиновий вареник. Та ні, ну це желатин. От, оце желатин. От оце. Оце все, оце желатин з ароматизатором і барвником. І всередині варення. В общем, ваші варіанти, як це назвати, бо це даже не вареник. Це даже не вареник. Це просто якийсь желатин з начинкою. Боже, я помиляюсь. Ну, я підозрюю, що, напевно, в японських кафе моті смачніші, чим у Полтаві, у оцих е, банкоматах, чи як воно називається, в кіосках. Ну, скажімо так, я розчарована. Я очікувала більшого на свої сто п'ятдесят гривень, але я склала враження, я пізна, ну, це пізнавально було, підтримала тайванського виробника. <laughs> Коротше, не так багато мінусів і плюсів. Щось таке ніяке враження в мене, як оце моті на смак, чесно. І топите чи не топите дома, кажіть. Ті, хто живуть в багатоетажках, я розумію, у вас без варіантів, а ті, хто в частному секторі, як я, топите чи ні?